Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Зараз буду теревеняти про людей і гроші, про позику. До речі, це дуже актуальне питання, тому що, безумовно, у кожного є різні ситуації, у когось є гроші, а комусь вони потрібні. Отак люди сходяться і в них між ними з'являються договірні відносини, а саме позика. Хтось позичає на певних умовах і все. Все було би добре, якби всі дотримувались цих умов. Але ж є так, що той, хто взяв ті гроші, десь він зник. Або постійно каже: да-да-да, я є, я все пам'ятаю, там в мене складна ситуація, ви вірите, але тут і у вас якісь певні життєві обставини. Значить так, доповідаю. За договором позики, якщо ви позичили кошти, головною умовою для того, щоб їх повернути в судовому порядку, потрібно мати розписку. Це, можливо, буде просто розписка, написана від руки, не обов'язково нотаріально посвідчений договір. Просто звичайна розписка. Але пам'ятайте, у даній розписці має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові обох сторін, паспортні дані, хто в кого позичає, яку суму, на який строк, і обов'язково за потреби, це є потребою, щоб у вас залишилась копія паспорта, ідентифікаційного коду. В розписці також можемо зазначити ідентифікаційний код. Тому розписка, в принципі, це має бути такий короткий змістовний документ, з якого буде вбачатися, що ви позичили кошти. Дивіться, також є, оскільки в нас грошова одиниця гривня, але є так, що люди позичають в доларах. Так? Тому дивіться, безумовно, можна писати долари, можна ці долари стягувати, але краще позичайте в гривні, в гривні будете віддавати і не потрапити на якусь курсову різницю. Тому для того, щоб стягнути в судовому порядку договір за договором позики, тобто кошти, які ви позичили, обов'язково у вас має бути звичайна розписка, де буде написано, що така-то передала, такий-то прийняв. А ще краще рекомендую. Навіть це буде, якщо це буде якийсь найкращий товариш, неважливо хто. Повірте, коли стосується відносини грошей, та, люди різні є. Особливо, давайте не будемо розглядати варіант, коли це друзі позичають, хоча там також є моменти і відбуваються певні життєві ситуації. Але якщо це колега по роботі, сусід, неважливо, через треті руки, краще зверніться до адвоката. Людина вас проконсультує, складе вам в друкованому варіанті цей договір позики, наприклад, навіть складе вам вже той договір позики, чи складе зміст розписки, яку та людина просто перепише. І ви себе хоч чимось забезпечите. І пам'ятайте, Позовна давність для того, щоб стягнути за договором позики кошти, становить 3 роки, строк її 3 роки з того дня, коли людина вам не віддала кошти. Отже, якщо людина вам мала віддати кошти 1 липня 2024 року, вона їх не віддала, тому з 2024 року, 2 липня, у вас розпочинається перебіг позовної давності строком у 3 роки. Тобто 1 липня 2027 року закінчиться перебіг. Ось таким чином. Але краще раджу, коли позичаєте гроші, не сподівайтесь, що вам їх вернуть. Просто їх подаруйте вже під час того, як ви віддаєте. Тоді шансів у вас буде більше, що вам їх повернуть. Але якщо ви не зможете собі дозволити подарувати, тобто забути за ці кошти, ви весь цей час, поки вам не повернуть ті кошти, будете в дуже сильній напрузі. Тому краще не позичайте, якщо будете мати цей дискомфорт і цю напругу. Тому бережіть себе, дружіть, а гроші не позичайте. Ну, якщо будете позичати, у адвокатів буде трохи роботи. Бережіть себе, бережіть відносини.